До мене домагалися в транспорті неодноразово. Я ледве не була зґвалтована. Ну і що вже говорити про різні сексистські вислови в мій бік.
восьме березня – це день, коли ми звикли чути компліменти і отримувати квіти. Але справжні звичаї у цей день були зовсім інакшими, а саме такими. Це мітинг за рівні права жінок проти дискримінації і насильства.
Я вважаю фемінізм важливим як і для себе, так і для всіх жінок у цьому світі, які мене оточують.
А скажіть, будь ласка, чи ви стикалися з якимись проявами дискримінації чи насильства?
На жаль, стикалася, і мені здається, кожна жінка, яку я знаю, стикалася з цим.
В моєму житті я також стикалася з газлайтингом через насильство. Мій брат підняв на мене руку, і мої родичі, здавалось би, найбіль... найближчі люди, ще кілька місяців просили мене пробачити його, тому що він мій брат, хоча він не зважав на те, що я його сестра, коли він підняв на мене руку.
А в першу чергу аб'юзивні стосунки, ну і усілякі словечки серії дівчина хей, кіця, іди сюди, це взагалі майже розпространена штука.
Був випадок зґвалтування у нас в гуртожитку, і там вирішили все не дуже добре в плані, що вигнали і людину, і жертву, і нападника з університету. Ми стараємося в профспілці, ми стараємося надавати правову допомогу, ми намагаємося звертатись до адміністрації, звертатись до органів влади. Ну, чесно кажу, не те, щоб багато успішних прикладів вирішення ситуацій.
Дуже часто буває таке, що звичайно комунікація може бути насильственною, але через гендерну соціалізацію як чоловіків, так і жінків ми цього не розуміємо. Того навіть якісь жарти, навіть якісь некоректні коментарі з боку або вчителів, або роботодавців можуть бути проявами насильства, і кожен може з цим стикатися. Я так, я живу в цьому суспільстві, і, на жаль, це суспільство ще не ідеальне.
Справжня повага до жінок виявляється не лише восьмого березня, а щодня. І не лише букетом квітів, а захистом від дискримінації і насильства. Тож не будь байдужим до злочинів, які досі відбуваються в нашому суспільстві. Не мовчи.